Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про особисті кордони. Особисті кордони – це у нас базова потреба, і це невидимі межі, які ми встановлюємо між нами та іншими людьми для того, щоб показати, що добре, а що для нас занадто. І особисті кордони бувають різні. На фізичному рівні це наше тіло, на психологічному рівні це наші цінності та думки, і на емоційному рівні це наші почуття. Тож, коли дитина зростає в умовах, де її постійно контролюють, вона начебто починає відчувати, що її думка не цікава і неважлива. А інколи навіть батьки кажуть, тебе не запитували, або ми дорослі, ми краще знаємо. І у дитини виникає установка, що казати ні іншим не можна, а казати ні можна лише собі. В подальшому це виростає дуже гарний підлеглий, але, на жаль, це людина, яка не має власних кордонів, яка абсолютно не може казати ні і яка постійно має претензії до себе. І протилежність тому – це виховання, коли батьки кажуть, що все можна, все дозволено. Дитина не має дисципліни, не має контролю, все має бути так, як він чи вона хоче. В подальшому така дитина виростає і вона не розуміє, де власні кордони і де кордони інших людей. Тому, якщо ви батьки, звертайте увагу на ваше виховання. А якщо ви вже доросла людина, то поміркуйте, які є червоні прапори, де точно переходять ваші кордони. Напишіть певний список. Наприклад, якщо підвищують на мене голос, це точно переходять мої межі. Якщо, наприклад, на мене якісь летять звинувачення безпідставні або образи, це теж переходять власні кордони мої і мені незручно. Або, можливо, якісь жарти і будь-яка інша поведінка, яка, на вашу думку, занадто, і це ваші червоні прапорці. Далі поміркуйте, які є у вас фрази, за допомогою яких ви можете відстояти свої кордони. Вчіться казати і так, і ні. Наприклад, ви можете сказати «мені зараз неприємно, що ти», і сказати, що вам неприємно. Або ви кажете «я поважаю твою думку, але дивлюся на цю ситуацію по-іншому». І таким чином ви тренуєте себе і відстоюєте власні кордони. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра.